Українці непереможна нація. Про це вже знає весь світ, але тепер буде дізнаватися ще більше, тому що ми створили власний кубик Рубіка. Уявляєте, українці розробили дизайн, намалювали, спроєктували, і тепер ми маємо власний кубик Рубіка, де він буде розходитися по всьому світу і кожен буде дізнаватися про нашу історію. Ви тільки гляньте, наскільки гарна сама упаковка до кубика. Плугарі з плугами йдуть і також перекладено англійською мовою. Всі ці малюночки і дизайн розробляли наші дівчатка. Ось бачите, і ідея, і дизайн. Юлія і Ольга Ткач, дві сестрички, уявляєте, намалювали ось це все. А наші українці все це втілили в ідею, щоб ми мали щось своє, щоб люди про нас знали. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Бачите, дивіться, наскільки все круто. Тут наша мрія, бачите, наша мрія, наш літак, мрія. Хрущі над вишнями гудуть. Тепер всі будуть знати всі наші вірші. Дивіться. Садок вишневий коло хати. Кубик запатентований в Україні, є навіть гарантія на фарбу два роки. Тут у нас стоять пломби, одну пломбу я вже розрізав, і ось тут пломба. Тобто ви перші, хто його відкриєте і виймете. Тут треба дуже обережно відкривати, тому що упаковка дуже оригінальна і дуже важко відкривається. Відкриваю це все при вас перший раз і показую, як зібраний кубик. Один кубик я вже відкрив і подивився. Так, всередині у нас в коробочці є ось така підставочка, на якій він буде стояти дуже гарно. І також він тут в плівочці. Давайте. І дивимося. Дивіться, як дівчатка гарно це все намалювали. Наша мрія, уявляєте, дивіться, наскільки все круто продумано. Тут мрія. Тут мрія, Антонов, мрія. Ху-ху, соняшники, дивіться. <laughs> Тут також мрія наша. Так, а тут що? <laughs> А тут також наша мрія, бачите? <laughs> Ось такі дизайни придумали наші дівчатка. Дивіться. <laughs> Наскільки прикольно, як правильно. <laughs> Ось так, ось так правильно. Наша мрія, да, наша мрія, про яку вже знає весь світ. А ви знаєте, що з нагоди тридцять п'ятої річниці першого польоту вантажного літака «Мрія», який відбувся двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, компанія «Антонов», яка ліцензувала видання ось цього яскравого пазл-кубика, оголосила розіграш на своїх офіційних сторінках. Тому переходимо, друзі, за посиланням, приймаємо участь у розіграші і забираємо свої подаруночки. А в Петровича тепер нова іграшка, якої він в дитинстві не мав, тому Петрович буде освоювати навики збирання пазлу. Дякую, що були зі мною, і всім до побачення.